Вітаю вас, шановне товариство. Це підсумкове відео по The International, тому що, мені здається, ви каст гри з минулому відосі подивилися, але я не підвів ніякі підсумки, бо насправді є багато чого, що можна сказати про цей інт. Перш за все, я думаю, вже всі знають, що Spirit перемогли, навіть коли ви відкриваєте доту, якщо ви там, не знаю, взагалі нічого не дивилися, ви просто відкрили доту і бачите, що тут congratulations to Team Spirit. Скільки ж заробила команда Spirit? Ну, варто сказати, що на цьому інтернешнлі, звісно, призові дуже маленькі в порівнянні з тим, що було.
Music licensing reimagined.
Можливо, Valve вирішили перейти повністю на систему, як вони робили в CSGO, і повністю віддати все, ну, по суті, вони так і зробили вже, іншим турнірним організаторам, але призових просто на турнірах буде на порядок менше. Спіріти заробили півтора, ну, окей, 1 426 000 доларів. Хочу пояснити дещо, як розподіляється призовий фонд інта. Дивіться, враховуючи, що це турнір в Америці, 30% підуть на оподаткування в Америці.
Artlist.io.
Це податок на виграш, так званий. А потім інші кошти доходять Спірітам, відповідно, там розподіляються, як у них в організації домовлено, якийсь відсоток організації, якийсь відсоток тренеру, і таким чином, ну, десь по гравці, кожен з гравців, напевно, отримає по 200 тисяч доларів.
Music licensing reimagined.
Якщо ми говоримо про інші місця, то тут взагалі, ну, складно мотивувати зараз на топовому рівні гравців в доті, бо от ти gaimin gladiators, ти займаєш топ-2 інта. 380 тисяч, така сама історія, там мінус 30%, тобто, ну, там гравець при хороших дуже розкладах отримає там, ну, 50-60 тисяч один. Відповідно, а це головний турнір в році, тобто ти граєш, по суті, на те, щоб бути на інтернешнлі і для того, щоб показати тут хороший результат.
Artlist.io.
Так завжди абсолютно було. І от вони займають топ-2, ну, повірте мені, як професійному гравцю в доту, щоб зайняти топ-2 на інті, тобі мало просто жити дотою постійно, працювати зранку до вечора, грати, комунікувати з командою.
Music licensing reimagined.
Тобі треба, щоб у тебе ще деякі обставини склались, щоб ви колективом стакнулись, щоб у вас була хімія командна. Це робота багатьох людей, справді багатьох людей. Тому, ну, не знаю, поки що те, що Valve зробили з International, на перший погляд виглядає так собі. Я думаю, що в наступному році вони вигадають щось інше, бо екосистема в доті навіть у професійних команд, вона заточена на інше. Вона заточена на те, що їм платять менше зарплати, ніж там в КС ростерах на порядок, там це в 3, в 4 рази може бути менше навіть.
Artlist.io.
Бо завжди була аргументація про те, що от є The International, це головний турнір, там ви нафармите гроші. А зараз, ну, побачимо, як воно буде. Поки що, я думаю, Valve якось змінять свою риторику щодо інта в наступному році. А може й ні, може й не змінять.
Music licensing reimagined.
Тепер ще трохи статистики щодо цього інта. Перед вами ви зараз можете побачити кількість людей, котрі дивилися International в цьому році.
З цієї картинки ми бачимо, що призовий він менший, ніж Інт, котрий перемагали в Spirit у 2021 році в, увага, 13 разів, майже в 13 разів. Це взагалі просто феєрична кількість зменшення коштів. Але кошти навіть не головне, про це ми поговорили.
Artlist.io.
Призові то таке вже. Головна проблема полягає в тому, що відчутно менше людей дивляться цей International. Дивіться, в піку достатньо багато людей справді дивилися. Тобто це 1 421 000 людей, виглядає наче непогано, так, на фіналі, де стільки людей зібралось.
Music licensing reimagined.
Але знову ж, якщо порівняти з International у 2021 році, це 2 мільйони 740, це взагалі якісь неймовірні цифри. Але знову ж таки, можливо, це пов'язано з тим, що грала китайська команда, відповідно, китайці всі дивилися фінал International. В цьому році єдиний International, котрий показував себе гірше по показникам, це International в 2017 році. Той, на котрому якраз таки я топ-8 і займав. Через що це відбувається? Тут, я думаю, є, ну, три причини.
Artlist.io.
Перша і найбільш вагома причина — це, скоріш всього, часовий пояс, в котрому грається International. Це з американським часом, відповідно, всі ігри, вони будуть вночі у більшості із регіонів. І щоб прокинутися і дивитися ці ігри, ну, це треба бути прям, ну, руйнувати свій режим сну, і це треба бути прям таким щирим болівальником доти або якоїсь із команд.
Music licensing reimagined.
Друга причина — це, скоріш всього, компендіум. Компендіум справді такий собі, ну, типу, його навіть вже можна ще придбати його, я от дивлюсь в доті, але, чесно, ну, я так і не зрозумів, на що його купляти, тобто, щоб підтримати якусь із команд, ідея компендіума — підтримати одну з команд на інтернешнлі.
Artlist.io.
Але якщо ти хочеш підтримати цю команду, ти можеш купити, наприклад, їх мерч або, ну, там, донат їм якийсь зробити, я не знаю, як це виглядає, але, типу, є набагато ефективніші способи підтримки цих команд. Наша тобі твоєї улюбленої команди, ніж там купівля компендіуму на інтернешнлі, котрий тобі, ну, нічого не дає.
Music licensing reimagined.
Це, я думаю, друга причина. Третя причина — це суб'єктивно українська, я думаю, причина. Занадто багато росіян грає на інтернешнлі. Це, напевно, одна з небагатьох дисциплін зараз в світі, де стільки грає російських команд.
Artlist.io.
Але я не буду вам зараз казати, що от росіяни тільки, Valve погані. Ні, насправді причина доволі таки проста. Треба починати завжди з себе. Чому українське ком'юніті продовжує дивитися російські стріми, російські YouTube-відео і так далі? Вона полягає у дзеркалі, тобто в українських талантах, в тому числі і в мене.
Music licensing reimagined.
До 22-го року, до повномасштабної війни, ніхто взагалі не парився, всі працювали з росіянами, грали з росіянами, робили контент для росіян, і, відповідно, було ось це розуміння в кіберспорті, що кіберспорт вне політики, як то кажуть, і можна просто спокійнесенько грати і ні про що не паритись. Це все розвіялось у 22-му році, звісно ж, для когось розвіялось, для когось швидко, для когось більш повільніше, а для когось ще ні. І тут треба, ну, не сидіти і скигліти, як то кажуть, а робити контент і виправляти це. Для цього треба багато праці робити, вболівати за українські команди, в тому числі. Я гадаю, що той навчальний контент, котрий ви можете побачити регулярно на цьому YouTube-каналі, вам може допомогти. Я знаю, що багато команд дивляться аналітику ігор якусь, дивляться, може, і навчальні відео. Це також є одним зі способів того, щоб підтримати українські команди. Тому вболівайте за українські команди, підтримуйте український контент. І, ну, це варто розуміти, що сидіти і скиглити про те, що радіти тому, що вилітають там російські команди, це, звісно, класно з інтернешнла, але не варто забувати, що українських команд, як би це погано не звучало, але їх немає на інтернешнлі. Тому я набагато більше хочу радіти, як українські команди грають там і вболівати за них, аніж радіти, що якась там команда BetPuck вилітає з інта, але по факту вони топ-6 займають на інтернешнлі. Я спеціально зараз наголосив на тому, що важливо зараз вболівати за українські команди, за український контент, тому що от до чого призводить просто ось те, що росіяни грають з українцями і ні про що не паряться під час повномасштабної війни. Це заява Госдуми РФ, де вони вітають Team Spirit з тим, що це хороший пример для всіх видів спорту, которые пытаются включить політику. Таким чином, вони просто ось ці свої пропагандистські історії намагаються через кіберспорт просунути в маси про те, що от дивіться, українці і росіяни грають разом, от це вони молодці, братські народи. І насправді в Україні також вони натякають, що багато людей за Росію можуть бути, тому вони не проти співпрацювати. Це все влада, от українська політику якусь нав'язує. Це вони намагаються, ось ці наративи вони намагаються просунути і використовують таких корисних ідіотів, котрі продовжують грати і ні про що не паритись. Любі друзі, я прекрасно розумію, гроші важливі в цьому житті, але це не повинно бути сенсом життя. Є якісь у людини там, ну, принципи банальні, тобто щось, на що вона згодна, щось, на що вона не згодна. Тобто це все важливо розуміти і важливо пам'ятати про це. Не треба думати про те, що головне заробити якомога більше грошей. Це важливо, але не сенс життя. Ну а останнє щодо цього, це феєричне включення пряме з Москви під час Інтернешнла. Фанатів з Москви, котрі вболівають за команду Spirit, звісно.
In their victory. This is Moscow. We have so many pop songs Happening around the world. I also want to say once again, late.
Ну, от чесно, я не знаю взагалі сфери в усьому світі зараз, де можуть ось так пряме включення з Москви зробити і сказати, типу, йоу, фанати в Москві, вперед, давайте, які ви класні. Шок-контент. Також, можливо, ви це пропустили, але під час International анонсували нового героя. Це буде Ring Masters. Ні, не ось цей Bristleback, котрий без сета перед вами зараз бігає, а Ring Masters. Valve зробили анонс, цей герой вийде у 2024 році. Схоже на те, що у нього там якась здібність буде, де він зможе контролювати ворожих героїв якимось чином, типу використовувати їх як свої маріонетки. Побачимо, що з цього вийде. Тим не менш, прикольно, що Valve також не забули і анонсувати нового героя. Напевно, вони на кожному інтернешнлі так будуть робити, і, ну, скоріш всього, якомусь глобальному із патчів він з'явиться. Я думаю, ближче до весни. Є перші чутки про те, які будуть зміни в ростерах після інта. Зараз починається ось цей post-TI reshuffle, але він буде трошки відрізнятися, бо вже наступні кваліфікації вони стартують всередині листопада на ESL One Kuala Lumpur. Там буде також і відкрита кваліфікація, якщо що. Перші чутки — це gaimin gladiators, вони, скоріш всього, Квіна віддадуть Тундрі. В Entity також якийсь -1 буде. В Shopify Arteezy перестане грати взагалі Competitive Dota. І, чесно кажучи, це дуже схоже на правду, бо по Arteezy немає ось цього запалу у нього для того, щоб перемагати на турнірах. Nine Pandas, це російська команда, вона дізбандиться, скоріш всього, також очікуваний результат. І Liquid там може бути -1, але це, скоріш всього, Міки. Це також доволі таки очевидні, ну, окрім Зая, котрий бере перерву. В Ліквідах це очевидне абсолютно рішення, їм, звісно, треба міняти вже на такій довгій дистанції керрі гравця. Любі друзі, вам я хочу подякувати за те, що ви дивились цей інт зі мною. Я сподіваюся, вам всім були до вподоби відео, котрі виходили на цьому каналі. Далі будуть стріми регулярні, також будуть якісь огляди героїв. І плюс, не забувайте, буде вже виходити, починати рубрика навчальна, про котру я вам давно розповідав, або на цьому, або на початку наступного тижня, я сподіваюся, вже буде запуск. Тому чекайте, шановне товариство, буде багато чого цікавого. Дякую, що ви підписані на цей канал. Дякую всім, хто коментує відео, хто вподобайки ставить. І на все добре. Бережіть себе.